На сьогодні питання дня, де все ж таки Деліхманов, Делімханов, вибачте, і чи живий він, чи мертвий, що з ним насправді?
Ну, мені важко сказати, що з ним насправді. Я так само, напевно, як і ви, отримував інформацію як від українських журналістів, так і е, читав те, що пишуть росіяни про е, його поранення чи загибель, е, про те, що вони потрапили під великий артилерійський обстріл і їх забирали дванадцять вертольотів, очевидно розуміючи, підкреслюючи таким чином важливість цієї персони і важливість того, що починають відбуватись, які починають відбуватись внутрішні процеси в Росії, мається на увазі протистояння одних сил іншим. Власне, цей чоловік, його називають правою рукою Кадирова, і, власне, це серйозний удар по позиціям самого Кадирова.
Кадиров вже заявив, що знайшов свою праву руку, зібрався докупи і виклав фото, де вони з Делімхановим на зеленій травичці дивляться на якусь мапу, розкладену на землі. Наскільки це достовірне фото, питання є, тому що воно могло бути зроблено набагато раніше. І до цього звучала думка про те, що всі дописи, наприклад, Рамзана Кадирова, який начебто шукав Делімханова, так, потім дописи одного з очільників Ахмата теж про те, що от ми, значить, запустили тут дуже багато загонів, з Мар'їнського напрямку зняли, щоб шукати Делімханова. Насправді вони начебто були з смайликами і несерйозно. От на вашу думку, зараз заява Кадирова, вона підкріплює просто той якийсь сарказм, з яким вони намагалися подавати цю інформацію, чи це намагання закрити тему, можливо?
Ну, можуть бути різні варіанти. Ми ж з вами зараз можемо тільки гадати. Справді, фотографії, які викладає Кадиров, можуть бути лише там якимсь фотошопом або старою фотографією. І, власне, для того, щоб якимось чином свої позиції не збивати, так як вони збиваються цією подією. Бо насправді, що б там не було з цим персонажем, і, власне, з Кадировим, і з його позиціями, можна говорити про одне, що навіть якщо це вкид і вброс, і ця інформація не є правдивою, вона говорить про те, що всередині Росії ті, хто приймають хоч якісь рішення там, починають між собою гристись і з задоволенням гристись. Власне, це грає на руку нам, бо будь-які незрозумілості, які є в Росії, будуть нам на руку.
Щодо гризні, якраз закидають здані позиції Делімханова Пригожину, ватажку П В К «Вагнер», що саме він та вагнерівці в принципі здавали Збройним силам України та Головному управлінню розвідки якісь позиції росіян не вперше. Як ви гадаєте, чи може це бути правдою, чи дійсно Пригожин працює на Збройні сили України?
Ну, ми з вами говорили, напевно, місяця півтора тому, е, після одного з відео Пригожина, що здається, е, що Пригожин, власне, є співробітником ГУРу або завербований ним. І бо насправді такі заяви, які в останній час робить Пригожин, вони не грають на руку Кремлю, грають на руку, власне, тому, що всередині, скажімо так, тих, хто відповідає за війну в Росії, починається, ну, такі, такі починаються зіткнення. Я не думаю, що Пригожин якимось чином там пов'язаний з українською розвідкою, що вони здають якимось чином позиції. Ну, просто Пригожин добалакався достатньо, зараз потрібно йому давати якісь звинувачення. Я взагалі вважаю, що робить він це з дозволу, тексти йому пишуть, і, власне, він, коли робить якісь заяви там на відео контроверсійні для Кремля, все це є грою Кремля, власне, з військовими. І те, що зараз хтось намагається зробити вкид, що Пригожин є людиною, яка здає позиції, який допомагає Збройним силам України, ну це все лягає от, от в контекст цієї внутрішньої боротьби. Ну яке ще може бути зараз на Росії найбільше звинувачення, як не е, робота на Україну? Е, звісно, кожен, хто має проукраїнську позицію, є зрадником, а Пригожин міг би стати такою фігурою взагалі, на яку повісять там здачу позицій, роботу на ГУР, я не знаю, там бажання перемоги України. Хоча ми з вами бачили, наскільки складно було нашим Збройним силам в Бахмуті, там, де стояли вагнерівці. І, власне, коли Міністерство оборони вирішило вивести Вагнера з фронту, а, а, а слідом видало наказ про те, що усі збройні формування мають підписати контракт з Міністерством оборони Укра... Міністерством оборони Російської Федерації, звісно, це все, ну, якби стає логічним і зрозумілим.
Він зараз якраз висловлюється про те, що ні в якому разі вагнерівці не будуть підписувати ці контракти. І якщо раніше головним ворогом для Пригожина в його промовах був Шойгу, то тепер це, зокрема, і президент Російської Федерації. Навіть цитувати можна, він говорить про те, що до президента саме є питання. Така зміна лінії від Шойгу поганий, Путін хороший до всі погані, вона теж вписується в концепцію цієї, начебто, контрроботи всередині якихось схем Кремля. Вона вписується ось в цю гіпотезу?
Абсолютно вписується. Чому? Тому що Пригожин зараз, як на мене, є таким опозиціонером, єдиним опозиціонером Російської Федерації, який ще й озброєний. І, власне, коли е, е, опозиція є контрольованою, а я впевнений, що Пригожин є контрольованим, Контроль, ким контрольованим, якими силами, мені, звісно, не зрозуміло, бо це було б надто очевидно. Він кимось контрольований і, відповідно, ті заяви, які він робить зараз, вони дозволені. Навіть критикуючи Шойгу, коли він критикував тільки Шойгу і Герасимова, це теж була критика Путіна. Вибачте, хто призначав Шойгу на цю посаду і хто є верховним головнокомандуючим в російській армії? Ну, зрозуміло, що наїжджаючи на Шойгу, він, так би мовити, підкреслює, що Путін робить якісь помилкові кадрові рішення. А тому, коли він зараз говорить щось, ну, звісно, не називаючи прізвище, але в бік президента щось закидає, президента Російської Федерації, я не думаю, що це його є ініціатива. Ви знаєте, от для мене історія дуже проста. Якщо б Пригожин був справді до когось в опозиції, закінчив би він свою діяльність дуже швидко. Литвиненка в Великобританії з новічком знайшли. А що варто, чи, чи що коштує застрелити Пригожина в якійсь бойовій атаці?
Тобто немає варіантів, що це він працює сам на себе і що це він сам собі санкціонував. Добре, зрозуміла, почула. Пане Юрію, сьогодні також Держдума ухвалила в першому читанні проєкт про можливість призову засуджених на військову службу за контрактом. Це означає, що тепер російських в'язнів будуть забирати напряму в лави все ж таки Міністерства оборони, і у того ж Пригожина сировина для свого поповнення рядів і лав П В К «Вагнер» завершується. Як це вплине на розподіл, на приховану мобілізацію на Росії, яка стане неприхованою, можливо, ще більш неприхованою? Взагалі, які це процеси запустить на майбутнє? Чи буде тут внутрішній конфлікт продовжуватися і наскільки він щирий, якщо ви говорите про те, що Пригожин все ж таки є підконтрольним?
Ну, по-перше, Пригожину заборонили зеків набирати в Вагнер вже давно, а, а хтось зрозумів, що це класний бізнес. Ну, послухайте, заплатив гроші, сидячий зек заплатив гроші, його записали в якийсь Вагнер, чи зараз запишуть в Міністерство оборони, і він виходить з своїх двадцяти, там, п'ятнадцяти років в'язниці на волю, ще йому в руки дають зброю. Власне, Росія, яка на зековській культурі побудована, яка щиро полюбляє шансон, навіть діти в кремльовському е, палаці співають шансон е, і пісні, де дорослі їм аплодують. Здається, для них ця історія абсолютно нормальна. Така кількість в'язнів, яка є в Росії, ну чому б зараз не організувати бізнес з продажу е, місті білетів на вихід із в'язниці? Ну, цим раніше займався і заробив, я думаю, непогано Пригожин, а тепер заробить на цьому Шойгу і інші відповідальні особи.
А як щодо висновків, пане Юрію, були зроблені вже висновки, що неконтрольованими дуже часто виявляються саме такі вояки, яких набирали свого часу Вагнери, кидали на Бахмут. Що це люди, які, ну саме ті, які в'язнями були, вони можуть саботувати бій, вони можуть намагатися першими здатися в полон і так далі. І вони не дослухаються до військового керівництва, яке набирали, до речі, самопроголошеної там ел де ен ер дуже часто, саме через те, що для них вони не авторитети. От цей ризик, чому його не врахували?
Ну, послухайте, ну, який ризик? Нема ніякого ризику.
Ні. Угу.
За цими зеками завжди стояли заградотряди. І якщо е, хтось не виконував чиїсь накази, перебуваючи в лавах Збройних сил або в приватній військовій компанії, з ним же ж не будуть вести якісь роз'яснювальні бесіди, йому не будуть розказувати про те, що таке військова дисципліна. Є е, там рішення дуже просте. В потилицю вистрілив і до побачення. Ну, недаремно Вагнер видавав відео, як вони на очах у всіх убивали людину, ну, який там служив, власне, в, у, у цих вагнерівців, і публічно його казнили. Тому з дисципліною тут все зрозуміло. Слухаєшся – не вбивають. Вб'ють Збройні сили України. Не слухаєшся – вб'ють свої. Ну, дуже просто. А що стосується прихованої мобілізації, от е, тільки що ж Путін е, зустрівся з воєнкорами, сьогодні якраз е, транслювали вони цю історію, і там він кілька разів повторив, що потреби в тому, щоб е, оголошувати мобілізацію, немає. Так от я вам офіційно заявляю, якщо Путін сказав, що мобілізації не буде, мобілізація готується повним ходом. Він сказав, що така мобілізація можлива тільки в разі, якщо буде похід на Київ, да, щоб така потреба, можливо, буде. Але раз він заявляє, що мобілізації не буде, значить її активно готують.
Тут зрозуміло, і, власне, вбивство навіть того ж в'язня – це все ще мінус одна одиниця до ворожого наступу. І тут така внутрішня проблема росіян, яка, в принципі, нам тільки на руку і для нас тільки корисна. Але ось таке відверте рішення Держдуми, чи воно не викличе якогось резонансу, ну це так, на дуже вилами по воді.
Серед російського населення все ж таки вони не хочуть мобілізуватися і дуже активно від цього відкараскуються. Починаючи від втечі за кордон, серед громадян Російської Федерації це було дуже актуально, особливо в перші місяці повномасштабного вторгнення, та й досі, мабуть, тим, кому це вдається, завершуючи ось тими перехопленнями Головного управління розвідки, в яких просто йде мова про те, що нинішні військовослужбовці Міністерства оборони Російської Федерації жалкують, що не зламали собі ногу заздалегідь. Це такий усереднений образ, але все ж таки.
Ну, ви знаєте, що стосується реакції російського суспільства на це рішення Держдуми, ви маєте на увазі на, про мобілізацію е, е, зеків, так?
Так, так.
Ви не накладайте, будь ласка, е, реакцію, яка б яке б могло викликати це в українському суспільстві. Я ще раз хочу наголосити, це країна з зековською культурою. І якщо для нас зек і людина, яка знаходиться у в'язниці, це людина зі знаком мінус, то в російському суспільстві це все романтизовано. Це все є такі, ну, з таким прихильним ставленням. Від суми і тюрми, кажуть росіяни, не зарікайся, кожен може потрапити в в'язницю. Тому, коли е, Держдума приймає такі рішення в російському суспільстві, наприклад, на відміну від українського, негативної реакції бути не може. А те, що там хтось не хоче воювати, кого могли би заставити і відправити на війну в Україну, ну то це вже особисте рішення кожного. І тут не питання в тому, чи погоджується він з війною, чи не погоджується. Це питання особистої безпеки. Людина не хоче йти на війну для того, щоб бути вбитою. Це ми в Україні вмотивовані, і ми знаємо, навіщо ми пішли на війну, чому Україна воює і який ми хочемо досягнути результат. Росіяни і зараз не розуміють, що вони хочуть, окрім того, щоб убивати українців.
Ну, власне, на Росії думають... На Росії думають про те, як вбивати українців, як вберегти, власне, свого, тільки свого чоловіка, тому що навіть петиція, яка з'явилася в Р Ф про повернення наших чоловіків, як там писалося, жінки, які створили цю петицію, пропонували їм повернути чоловіків, а інших мобілізувати. Ну, власне, щоб у них вдома все було добре, а у інших як вийде.
Прекрасно.
Дуже вам дякую. Юрій Подорожній, політтехнолог, з нами на зв'язку.
Дякую вам.
До побачення.